Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати.
Анастасія Самуїлівна, шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами вшанувати пам'ять, відзначити державною нагородою сержанта Бобришева Миколу Анатолійовича, який загинув 20 жовтня 2023 року біля населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області при захисті батьківщини, виявивши стійкість та мужність в ході виконання бойового завдання. Загибель наших хлопців, наших військових – це завжди біль, втрата для всієї нашої країни. Ми завжди будемо і повинні пам'ятати всіх наших героїв. Указом Президента України від 30 грудня 2023 року номер 866 за особисту мужність, самовідданість, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої України, сумлінне і бездоганне виконання та служіння українському народові, нагородження орденом за мужність 3 ступеня сержанта Бобришева Миколи Анатолійовича, на жаль, посмертно. Сьогодні я маю за честь вручити цю високу нагороду його матері. Прийміть, будь ласка, цю високу нагороду. Я знаю, що вона вам не замінить сина, але ця нагорода буде вам всім нагадувати, якою ціною досталася наша перемога. Герої не вмирають, вічна світла їм всім пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. І низький уклін від цієї громади за те, що ви народили та виховали такого сміливого хлопця, який віддав своє життя за наше життя, скажімо так, за наше більш-менш мирне зараз життя, за те, що ми можемо працювати, виховувати дітей своїх. Здоров'я вам і терпіння. Дякую. І вам також терпіння. Я знаю, що вам прийдеться, ну як, ви ніколи не забудете, цей біль ніколи у вас не притупиться, але далі треба жити, далі треба народжувати, виховувати дітей. Ну, терпіння вам також.